Власна мотивація для того, щоб підтримувати своє здоров'я, в першу чергу, не пролежувати диван вдома. І, звичайно ж, якщо тренуватися, десь брати участь в різноманітних змаганнях, які, що ми робимо. В Києві буду робити більший акцент на плавання і, скоріш за все, що на веслування. Можливо, на аеробайк.
Зараз іде адаптаційний період. І спорт для адаптації — це то, що, то, що і психологи нам казали, це повинно бути. Це і укріплення в цілому тіла, організму, тому що я людина, яка, ну як, професійно спортом ніколи не займався, але при цьому вів здоровий образ життя.
За той період часу, який діє ця програма, а вона діє з весни, то десь близько п'яти тисяч військовослужбовців мали змогу поплавати у нас в басейні і потренуватися в тренажерній залі. Будь-який військовослужбовець, який має при собі документи, він має право прийти, незалежно від того, він мешканець Полтави, чи Києва, чи Тернополя.